Перед початком цього відео не забудьте підписатись на канал і натиснути на повідомлення, щоб не пропускати нових мотиваційних роликів. А ми продовжуємо. Я спостерігав, як любов і гумор мого батька впливав на світ навколо мене. І я думав, ось це варта справа, це дійсно варте мого часу. Коли мені було близько 28, після 10 років роботи комедійним актором, однієї ночі в Лос-Анджелесі я зрозумів, що сенс мого життя завжди полягав у звільненні людей від турбот, саме тим, чим займався мій батько. Ким би я не був, я робив щось, що дозволяло людям розкриватися у своєму кращому світі. Як ви будете служити миру, що потрібно їм з того, що ви можете дати своїм талантом? Це все, що вам потрібно зрозуміти. Я знаю з досвіду, що віру, яку ви даєте іншим, це найцінніша валюта в світі, тому що в підсумку ви не є тими аватарами, які ми створюємо. Ми не картинки на фільмовій плівці. Ми світло, яке світить крізь. Та частина, яку ми шукаємо, знаходиться десь за межами особистості, за межами сприйняття інших, за межами винаходів і маскування, навіть за межами самого зусилля. І ви можете вступити в гру, ринути в бій, грати, у що вам заманеться. Але для того, щоб знайти справжній спокій, ви повинні відмовитися від вашої броні. Ваші потреби прийняття можуть зробити вас невидимими у цьому світі. Не дозволяйте комусь чи чомусь ставати на шляху світла, яке світить через усю блакить. Я часто кажу, що кожен може усвідомити всі свої мрії, багатство і славу. Як і багато хто з вас, я побоювався виходити в світ і робити щось більше, ніж я сам, до тих пір, поки більш розумна людина, ніж я, не дала мені зрозуміти, що немає нічого, що є більшим, ніж я. Наші очі – спостерігачі. Вони так само є і проекторами, які весь час накладають історію на поверхню картинки, яку ми бачимо перед собою. Страх пише цей сценарій, а його робоча назва «Щоб я ніколи не був самодостатнім». Я все ж лише роблю свідоме рішення сприймати труднощі як щось корисне, щоб я міг справлятися з ними найбільш ефективним чином. Ви знайдете свій стиль, це весело, Життя не трапляється з вами, воно трапляється для вас. У вас завжди буде тільки один вибір – любов або страх. Вибирайте любов. Ніколи не дозволяйте страху відвертати вас від вашого грайливого серця. Все, що залишиться від вас, це те, що було у вас в серці. Моя душа не міститься в межах мого тіла. Моє тіло міститься в безмежності моєї душі. Ви можете провалитися, роблячи те, чого не хочете. Так чому б не піти на ризик і не робити те, що ви любите? Розслабтеся і уявіть хороше життя. Ви можете все життя уявляти примарою, занепокоєнням про майбутнє. Але все, що завжди буде відбуватися тут, це ті рішення, які ми приймаємо в поточний момент. Те, що ми дійсно хочемо, здається абсолютно недосяжним. Тому ми ніколи не наважуємося попросити Всесвіт про це. І я кажу, я доказ того, що ви можете попросити Всесвіт про це. І я впевнений, він відповість взаємністю. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте йому великий палець догори і напишіть у коментарях вашу думку про Джима Керрі. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!